З нагоди Різдва та Нового року у Ірпінському державному податковому університеті влаштували свято для дітей-захисників, переселенців та тих, хто постраждав від російської агресії. Резиденція Святого Миколая стала головною локацією для найменших гостей. Діти разом з батьками фотографувалися, розповідали вірші та отримували подарунки.
Дуже атмосферно, святково. Е, Матвійчик, тобі подобається? Саме головне, що дітям подобається.
Меншенький ходить, спостерігає за подарунками, <laughs> за Миколаєм. Всім все дуже сподобалось. Ну, звичайно, хочеться подякувати за таку організацію. Щороку вона найкраща.
Крім зустрічі зі Святим Миколаєм, на події провели майстер-класи. Діти власноруч виготовляли об'ємні сніжинки та святкові свічки.
На цьому майстер-класі можна робити підставки до свічки, щоб, е, щоб свічку можна було колись ставити. Її розмальовуєш під с- е, своїм бажанням.
Родзинкою програми стало шоу з аніматорами «Розвесели Грінча», де діти танцювали, брали участь у конкурсах та спілкувалися з казковими героями. Організаторами заходу виступили благодійники з Приірпіння та Києва. Серед них первинна профспілкова організація Державного податкового університету, а ще громадські організації, Об'єднання родин захисників Приірпіння, Профіклуб «Пташка» та військові капелани.
Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла.
Наша громадська організація опікується дітками, будиночками. Ну, також, звісно, в обов'язковому порядку саме учасники нашої організації допомагають військовим, це є обов'язково, є волонтерами. Долучилися ми, тому що зараз насправді не так багато, коли у дітей є свято.
Воїни не тільки в окопах і на фронті, але й воїни так само вміють бути і ніжними, і добрими, і чуйними, і простягнути руку своєї підтримки. Можу сказати від себе, що діти наші, українці, такі справжні, вони відкривають нам, заради них наші побратими захищають нашу країну заради майбутнього.
Голова первинної профспілкової організації Державного податкового університету Марина Кітченко зазначила, що навчальний заклад щороку бере участь у благодійних ініціативах.
В цьому році ми працювали з дитинкою, яка має, на, на жаль, онкозахворювання. Ми відвідали, наші студенти відвідали Т Р Ц «Лавина», покатались на атракціонах, сходили в кіно. Дівчинці тринадцять років, але вона з задоволенням відвідала різні магазинчики і подарували грошові кошти, які вона витратить сама на себе, як захоче. Потім інші факультети їздили в дитячі будинки, потім їздили в будинки інвалідів, до дітей з особливими потребами, теж в Ірпені така є організація.
За словами військового капелана Олександра Гороха, усі дитячі малюнки та свічки, створені на майстер-класах, передадуть українським військовим на передову. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».